Доброго дня! З вами НаЇдалоВО.
І сьогодні у нас батл VARUS проти А Т Б.
Беріть щось смачненьке і поїхали! НаЇдалоВО! І сьогодні у нас випічка з кулінарії. Що у нас тут смачненько, ми зараз вам покажемо. Ура! Ура! Чек!
<laughs> У мене компактніше.
<laughs> Із хороших новин. Є чеки <laughs> по пакуванню.
<laughs>
Е, варусовське пакування мені чогось не дуже подобається, тому що, по-перше, вам треба брати ці пакетики, шукати на поличці, складати все. В А Т Б намного простіше, все запаковано, але не простікеровано.
Ну, все запак.
Треба самому так само вибивати по номеру. Почнемо? Так, і почнемо ми з такої штуки, як роліні з грибами. Це як роли, <laughs> тільки длінні. <laughs>
<laughs> Зовсім не роли.
Е, з чого воно зроблено, я в душе не розумію. Е, по цінах що? Е, дев'яносто грам варусовська, двадцять сім дев'яносто.
І дев'яносто п'ять грам А Т Б двадцять два дев'яносто.
Так, почнемо з варусовської, як я то кажу. Різанем. Пробуй. Виглядає воно, як його там.
Як тісто з грибами.
Ні, ну слойоночка така.
<laughs> Ну, не слойоночка, це тісто філо, воно тоненьке, в декілька філо.
Тісто що? Що таке філо? Це, це Філіп його робив.
Угу.
Зверху я бачу насіння цього соняху та і якийсь кунжут або щось таке.
Соняху. Смачно.
Я б сказав би, як вроді з фаршем.
Ну, ну, як откусиш так, наче з фаршем, а як їси, то тоді розумієш, що гриби.
Угу. Я би дав дев'ять, мабуть, з десяти.
Ну, смачно, вона наче, я щось таке вдома робила, воно дуже схоже.
Ну, це хрумка, хрумка скоринка дуже. І всередині теж нямка.
Вкусно, да.
Гриби смачні.
Балів дев'ять.
дев'ять з десяти.
дев'ять з десяти.
Блін.
Давай цю розріжемо. Це була VARUS. А оце А Т Б теж з соняхом, з, з насінням льону.
А там також льон був.
Не бачила.
Тут
Гриби смачніші мені.
ні, вони більш такі е, змащені, не сухі, багато соусу.
М-м, соусом.
По смакоті я б не сказав би, що смачніше. Мм, льон.
Тісто. М. А мені тут тісто ще ніжніше, ну, хрусткіше.
От, на мій смак вісім, ні, сім навіть.
Я б сказала, мені однакові. Теж дев'ять.
Ну, мені сім, не знаю, щось. Та більше просто сподобалось.
Не знаю, мені, мені тут тісто смачніше.
Чого не знаю. Слідуюче у нас роліні з курячим м'ясом та, чим непонятно, обривається з курячі.
У мене теж з курячі.
Дуже цікаво.
<laughs>
Зараз скуштуємо і зрозуміємо, з чим.
дев'яносто п'ять грам, двадцять гривень, вісімдесят копійок.
У мене дев'яносто грам, двадцять дев'ять дев'яносто. У мене, якщо ви не забули, VARUS.
У мене А Т Б. Ну, у мене з жульєном, а в тебе з грибами і м'ясом, поняв?
Ну, давай пробувати.
У мене мій смачніше так. Давай, вас, VARUS.
Давай з VARUS. Бач, VARUS більш такий е, світлий, а той більш з виду запечений.
Так і вона така, а ця сухенька. Оце може сьогоднішнє, а це може вчорашнє бути.
Ну, зараз дізнаємось. На смак мені більше от таке м'яке подобається.
А мені хрустяще більше. Ну, не знаю. Як пиріжок з м'ясом.
Це шість.
Смачний.
Ну, по-моєму, це шість. Класно грає кунжут. Але я не знаю, тут е, від м'яса одна назва, бо це фарш якийсь, ну, незрозуміло чого.
І, і він готовий.
А з чим мало бути?
З курячим жульєном, курка і гриби. Ну, грибів я не чую.
Ну, аналогічно, грубив.
Ну, воно смачне і за тіста, а по начинці мало.
Я свою думку сказав.
По начинці мало. Я не знаю. Я їсти люблю. <laughs> То сім поставлю.
Добре.
Так, і що? А тебе жульєн, жульєн.
А тебе? Ну, чується по порізу таке, да, хрумке.
З хруст. Ну, тут все соковитіше, я бачу зразу начинка соковитіша.
Во, мінус.
Зато хрустке, смачне.
Все кругом сипеться. Ні, це смачніше.
Угу. Це вісім. Може, буває й добріше.
Ну, поставлю сім.
Може його, якщо підігріти. Ну, сам фарш от холодний.
М. Ні, ну тут, ну тут добріше фарш.
Угу.
Соковитіше і м'яса більше, тут краще.
Згоден. Однозначно. Ну, вісім.
Сім. Вісім. <laughs> Я запуталась. Сім. Вісім було з грибами соковитіше, значить сім.
Добре. Так, і наступні схожі наші, скажімо так, братики. Це у мене піца чотири сири з VARUS.
А у мене піца поніто з чимсь. Мабуть, з сиром.
Та, а виглядають вони ідентично по грамовці по сто двадцять грам, тільки варусовська тридцять чотири п'ятдесят.
А тебе тридцять один сорок. Що, поїхали?
Давай мені чотири сиру, я поріжу.
<laughs> А якби ще підігріта була, взагалі було б гарно.
Ну, дивись, ми приходимо в кулінарію, беремо і йдемо їсти.
А вони не гріють там? В кулінарії ж можна розігріти.
Е, можна попросити, я думаю. Ого.
Ну, хліб з сиром.
Да, ну хліба прям дуже багацько, я б сказав би тут. Я не знаю, сиру міліметра два зверху.
М. М, розігріть булочка з сиром. Не піца.
Да, ну, це не піца. Дуже велике пухке тісто, і воно оце. Типа прісне отаке. Ну, тісто, вид, як воно, я не знаю.
Ну, як для хліба.
Ну да, ну це не піца тісто.
Ну, так вони ж все печуть на одному своєму тісті, те, що дрожжеве, все воно однакове.
Так, оцінюємо як холодну. Ну, нагріту страву.
Булка нормальна.
Чотири.
Чотири, ну да, булочка, до, смачна булочка.
Булочка з сиром, да, четвірочка. Скажімо так, студенту можна і таким перекусити.
Згодна. <laughs> Понтіно з сиром.
Та, та сама піца, але я дивлюсь, що вона
Понтіно. Тут більше сиру, мабуть, мені здається.
тут цей творог,
Те ж саме. Ну, те ж саме. Творог, сир, тісто.
кисломолочка. Тут два сири.
Угу.
Якщо там написано чотири, то <laughs> з виду один.
Да, творог. Я думала, може, бринза якась або щось таке.
Ну, це смачніше. Ну, якщо холодна, як холодна, да.
Соковитіша.
Вона як холодна страва, да, прям,
Масткіша. Це я їй сім балів поставлю десь.
ну, згоден, сім.
Смачно.
Гарно просмажена, все добре.
Це прям добре. І тісто не сухе, прям добре-добре.
Ну, і за цю, можемо сказати, і запивати не дуже й хочеться.
Угу. Добре.
І далі у нас піца.
Шинка та, мабуть, гриби, я думаю.
Да, шинка гриби. Е, вагова двісті тридцять п'ять гривень кілограм. Е, у нас вийшло двісті вісім грам на сорок дев'ять нуль сім.
Ну, у мене за штуку сто сорок п'ять грам, тридцять шість вісімдесят.
Угу. Ну, бач, трошки менше грамовка.
Ну, і грамовка, і ціна ж свої.
Головне, яке воно буде. Давай подивимося. Е, начнемо VARUS.
У, VARUS!
Ну, а що ми тут спробуємо? Давай зробимо отак.
Зсередини.
Так.
Там чогось чаще всього більше начинки. Частіше за все.
І ось так от.
Огірок? Чи що?
М, Поливка чи огірок, ковбаска, сирок.
Огірок.
Те ж саме з виду пухке тісто, хоча на дотик, ну, трошки інше.
Ну, якесь наче двойне. Ти бачиш? Наче два тіста.
Ну, у мене не так.
Странно.
У мене ось, диви, ідеально біле таке, я не знаю.
Ну, а в мене наче з двох. Одне більш сплюснуте, а одне пухке.
Я не знаю. Ну, це без водички.
За пиво, за пиво на нікак?
Ну, це не дуже сухе. Оцінюємо це не як випічку, а як піцу. Воно ж позиціонує як піцу. Я ставлю три.
Ні.
Ну, піца солодка зі школи, п'ятірка, а це три.
Ні, піца солодка зі школи то десятка.
Ну, смотря яка.
Школьна. Шкільна. Три.
Три. Ну, виглядає не дуже і на смак.
Ну, ні. Я поставлю бала чотири, тому що, ну, не с-, ну, поїсти це краще, ніж просто булку з'їсти.
Та, дивись, начинки мало, і по ціні вона краще взяти оті два рулетики, чим оцю одну піцу.
Ти думаєш?
Ну, смачніше буде точно.
І піца за тебе.
Тут можна різати де завгодно, да.
А тут кругом середина.
Зробимо отак.
Тут тісто тонкіше.
Ого. По звуку дуже пропечений низ.
Тут начинки нема.
Бери оцей кусочок.
Та ладно.
Давай я тобі ось ще отріжу. Що скажеш?
М-м.
Ця ще гірша.
Це два. Та чотири, це два.
Ну, я б сказав би,
В Варусі піца добріша.
в якому VARUS, це ТБшна.
Та добріша, ця ні.
А мені ця вроді.
Зараз подожди.
Вона якась гливкувата.
Вона отут хрумка.
Ти ж е, одрізай отсюда.
Я поняв. Бо там, ну, прям ото з краю добре.
Там, де сухе.
Да.
Ну, вона е, як, немає смаку в неї. Вона якась така ніяка. Не знаю, мені це.
Ця смачніша. Мені ця смачніша.
Мені тут тісто смачніше, а по начинці там більше.
Начинка тут з- змазана, тут воно наоборот запивати, ну, вона така соковита.
Угу. Ну, це твоя думка, а моя думка два.
Так. Ну, я поставлю п'ять.
Ну, вона смачна, ну от мені та смачніша.
Ну, як ти любиш одну піцу, хтось лю- іншу.
Ну так, я люблю чотири сира, все, я більше ніяку піцу не люблю.
Да. п'ять.
Два.
Так, і далі у нас сосиска в тісті. Е, Варусовська написана сосиска в тісті з американським.
Мабуть, соусом, я думаю, якимсь.
Я не знаю.
А в А Т Б сосиска в тісті з кетчупом і майонезом.
Е, по ціні за штуку двадцять дев'ять дев'яносто. Вага одна штука.
<laughs> Ні, в мене сто дев'ятнадцять грам, двадцять шість дев'яносто.
Ну, візуально вони однакові. Так, різанули вперед. Я всередині зразу бачу щось жовте.
Соус. Американський.
Майонез, гірчиця, щось таке.
Якийсь мені оцей готовий, мабуть, соус.
Угу. Тісто гливке, сосиска середня. Я б не сказав би, що погана, але може, якщо розігріть.
Знаєш що?
Що?
Тісто дрожжеве, слоєне, і відчувається смак дрожжів.
Угу. Ну, я не відчув, але я б сказав би.
Мабуть, із-за соуса воно на, за, просочилося, і воно, ну, в общем, два.
Ну, сосиска трохи витягує там три.
Два.
Два-три.
Так.
Так, і що у нас там? А тебешна тепер сосиска.
Гарненьке, це мені подобається. Я не хочу, щоб воно мене розчарувало.
Ну, дивись. Ну, всередині, до речі.
Теж соус. А де кетчуп? Казали, писали кетчуп і майонез.
Ні, чи- ось чисто оцей жовтий соус і все. Жовте, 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 прижовте.
Точно такий самий. Ну, цей солодший, добріший. Ну, там написано було з майонезом і кетчупом. Ну, цей добріший соус.
Тут його і більше.
І тісто, диви, яке пухке, з дірочками.
Угу. Це чотири.
Чотири.
Смачно, але не занадто. Витягує соус.
Ні, ну як.
Сосиска, до речі, на смак точно така, як і там.
Угу.
Ну, тобто, я так розумію, можливо,
І соус, мені кажеться, здається, такий самий, тільки тут більше його.
ну, там зовсім його мало було.
А мені смачно все. Ну, смачно, але це не те, щоб ти їв кожен день.
Та. І залишились у нас такі штучки. Е, схожого ми трошки не знайшли. Ну, плюс-мінус. Е, трикутник є з і трикутник з. В чеку я вичитав, що один з куркою, один з бринзою.
<laughs> Хто з чим, хто зна.
Зараз, зараз побачимо, з чим це.
Тримай.
Виглядає прям, я б сказав би.
Як будто з куркою.
Ну да, з виду м'ясо.
<laughs> Виглядає, як будто з куркою. Ти обратно собі краєчок взяв і скажеш, дуже смачні. Ну, тут тісто гарненьке.
Ммм, тверде.
Ну, тут курка хоч є.
Ну, може, якщо розігріть смачно, я ж кажу, ну тут, ну, як холодна страва, це, ну, чотири.
Що ми перед цим їли?
Відчувається курка. Ну, оце смачніше.
Було добріше. Ні, мені те, що перед цим було смачніше.
Ну, ну тут я не розумію.
Сосиска в тісті. Ні, сосиска в тісті не смачніше.
Я б,
Коротше.
я б оце лучше взяв, чим сосиску, але, не знаю, фу.
Ну, я, мені лучше раліні, чим оце.
Е, та, оці роліні поки що виграють.
Три я ставлю.
Так, трикутник з куркою, забув сказати ціну. двадцять дев'ять дев'яносто за штуку.
Ваги.
Вага одна штука.
Одна штука, вага одна штука. Так, далі ще одна штука.
Да, трикутник з, це з бринзою, я так вважаю. двадцять вісім дев'яносто.
Тоже за штуку, да?
Та.
Пу, з бринзою я люблю. Це все, що з сиром я люблю.
Ну, дивись, виглядає непогано. Сиру прям,
Бринзи більше, чи на, чим цього.
я б сказав, добренько.
І відрізай собі ще кусочок, там нема бринзи в уголку.
Чо? Нормально, я попробую.
Так, а ти скажеш, що погане потім. Ну, я б не купляла, чесно. Ну, воно добре, ну.
Не зрозуміло.
Ні, добре.
М-м.
Більше сиріше, чим тісто.
Бринза суха.
От чого воно в'яже.
Ну, воно ж не поїсти, це ж перекусив і все, перебив голод.
Ну, давай так. Скоринка хрустка.
Ну, мені здається, як буде тепле, все буде смачніше.
Можливо. Ну, чотири.
Ну, мені з сиром добріше, ніж з куркою. Того буде п'ять. Так.
Далі осталось А Т Б.
Я хочу попробувати хачапурі з сулугуні.
Цікаво.
Так, вісімдесят п'ять грам штука, не на вагу, двадцять шість вісімдесят. Розрізай.
Візуально.
Такий пухкий, пухкий.
Так, поки.
Ага. <laughs>
Що ти там? Де ти там сир шукала?
Нема сиру.
На.
Ну, таке. Тісто гарне.
Оце зверху, що для красоти.
М.
Ото сир, а всередині.
Зараз підожди, я пробую саме тісто. Ну, тісто мені подобається. Не знаю, мені подобається.
Сирний смак є.
В сулугуні?
Сулугуні це оце зверху вони натерли, я думаю.
А всередині що?
Е, я думаю, вони в тісто щось таке додали чого.
Ні, ні. Це слоєне тісто.
Ну, все біле, ось от.
Ні. А, оце начинка, це сир якийсь.
Ммм, якийсь творожок.
Ні. Щось, коротше, непонятне. Два.
Сідай три.
<laughs> Два.
Ну, давай, може, і два, так, два.
Так, ну що там? Роліні були самі найсмачніші поки. Не, не найсмачніші, самі вони як оптимально, ну, як і ціна, і зручність, і перекус.
Давай тоді перекус.
Роліні, да, ви саме найкраще. З зеленню. Отак, дивися мені. Де серединка, і тобі мені. Зелені, бринза з зеленю.
Ну.
І з шпінатом. <clears throat> Ну, цей самий, получається, масткий.
Угу. Найсочніший.
Ситніший, сочніший.
Сочніший.
І начинки більше, ніж курка. І сир я люблю більше, ніж м'ясо. То для мене це буде вісім.
Шість. Може, сім. Ну, гарна страва, в міру солена, в міру хрустка. Е, я так розумію, ситна. Так, і що у нас тут за тебе залишилось? Е, пиріг сто тридцять вісім грам. Ситний ши. Шинка.
Шинка, сир.
Дуже цікаво. Та давай влазь.
Ух ти, тут можна подивитися, що всередині.
О. Да, воно вже відкрилося. Дуже цікаво.
Як воно виглядає зсередини. А тепер, зак...
Да, тут просто видавлено.
а тепер, а тепер закрий і зроби гарно. Воно прям що видавлено?
Ну, я думаю, що да, це якось. Ну, тут я не знаю, як це назвати. Це фарш якийсь.
Ну, тісто буде обратно смачне.
Шинка з чим?
Сир. Фи.
Ну, не шинку, не сир ви тут не зустрінете. Ну, прям.
Якась емульсія.
Да. І по смаку не зустрічається ні сиру, ні цього.
М-м. Це два. Тісто смачне, а начинка ні.
Тісто смачне.
Два. Ну, наче то в блендері все перебили, як котячий корм якийсь.
Щось. Да, це, ну, два. Так, і наостанок це у нас щось набагато. Е, брускетта з салямі вагова. Це з VARUS. Е, сто вісімдесят вісім грам, шістдесят гривень.
Ого!
Ну, да, ціна за кілограм триста вісімнадцять.
Ех.
За такі кошти можна купити вже, ну, типа, нормальну піцу, да.
Піцу. Укроп зато гарний, зелений. Ні, ну це хоч з начинкою. Може, і коштує шістдесят гривень.
Ну, виглядає непогано. Прямо от начинки там м'якоть в хлібушку вийняли.
<laughs> Вийняли, замочили і знову поклали.
Ага, ну, що.
<laughs> По-хитрому, а зверху ков... Ти подиви, можна я оце розковиряю? Диви, ось убираємо начинку, а потім ось хліб змащене, потім хліб зверху лежить, а потім, ну да, а потім обратно запхнутий.
Ну, диви. То хліб з цим соусом. Та як його їсти?
Та я взагалі не знаю, як тепер їсти.
Соуса багато, але він солений дуже. Ну, остальне, що ми куштували сьогодні по солі, було норм. Це прям саме пересолене.
Тут і соус солений, і ковбаса, чи шинка, що там. Ковбаса обична копчена з салом.
Ковбаса.
Ой, не знаю, наскільки дорога. Обично е, ця салямі, не, це навіть не салямі, сервіл, ну, не знаю, щось таке.
Ну, це не деш, не, де- ой, не дорога. Да, це щось, щось із недорогого. Сиру тут теж, я, скажімо так, якийсь плавлений, фіг пойми що.
Ну, оцей хліб в соусі, це щось не набагато.
Лайф, лайфхак.
Ось, о, дивися, ось ж хліб, це не сир.
Це хліб зверху.
Да.
Що це таке? Хліб в соусі.
Да, обмочений, вилежений, а кажеться, що сир. Оце красивий найо. Оце просто.
Я думав, то мраморний чеддер.
Угу.
Угу. Мраморний чеддер.
Тут із самого найдорожчого, мабуть, цей. Петрушка.
Ковбаса.
<laughs> Ні. По ціні якості зовсім не рекомендуємо.
Ну, жирне.
Як наїстися жирне, прям таке м'яске, ви оце з одного наїситесь сто відсотків.
Як страва. М-м.
Так, то есть, грубо кажучи, якщо ви там будете вибирати, якщо у вас мало коштів, між, шаур...
Три роліні. Три роліні різних.
між шаурмою і цим, це в два рази дешевше. Наїситесь однаково. Але наїситесь хлібом.
М, Ні, а якщо порівнювати, ну, ти тут на цьому відділі, то я ж кажу, три роліні, це набагато, по двадцять гривнів, це набагато.
VARUS. Ну, два, два ролині, бо вони по двадцять сім там плюс-мінус.
Ну, в А Т Б є і по двадцять.
Ну, ну, два, два залізно, да, два роліні, може там два з половиною.
Ну, добре, два роліні.
От, то, та, я лучше взяв би роліні. Е, дякую, що дивилися. Не забуваємо ставити лайки, е, коментувати та
Дзвіночки, підписуватись.
е, коментуйте все, що ми робимо. Будемо вважати, що ми робимо гарний контент. Надіємось на вашу підтримку. Дякую за все.
До зустрічі!
Па-па!
НаЇдалоВО!